Отож, шановні глядачі, продовжуємо ефір на телеканалі TV7+ такою інформацією. Кам'янчанин Валерій Одайник здобув 3 призові місця на іграх нескорених, що відбувалися у Канаді серед ветеранів та військовослужбовців, котрі зазнали поранень або захворіли під час виконання своїх обов'язків. На цих іграх 39-річний спортсмен виборов бронзу в змаганнях зі скелетону, ставши в той день єдиним спортсменом, хто має подвійну ампутацію ніг. Також він здобув бронзу у складі збірної команди з волейболу сидячи. Ще одне срібло Валерій здобув у веслуванні на тренажерах. І вже доєднуємо Валерія Одайника, ветерана російсько-української війни, до нашого ефіру. Пане Валерію, доброго вам дня та слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
І от давайте ми почнемо нашу розмову. Так, хотілося б почути ваші враження про ці ігри нескорених, про Invictus Games. Яка була атмосфера, яка була, чи була достатньою підтримка для української команди?
Ну, насамперед, на рахунок підтримки, підтримка була, мабуть, шалена від кожної нації, ну і від української діаспори, яка знаходиться в Канаді. Там просто на трибунах щоразу майоріли жовто-блакитні прапори, ну, відчував себе ніби вдома. Ну, Invictus – це, мабуть, більше про таке, про реабілітацію, відновлення, а не про медалі. Але коли ти здобуваєш медаль і твій прапор майорить на фоні інших прапорів, мабуть, це одне з найкращих відчуттів, які ти відчуваєш, і ті сили, які ти потратив для того, щоб реабілітуватися і відновитися, вони підкріплюються цим відчуттям гордості за свою країну.
Пане Валерію, от трішечки, якщо би могли розказати про свою історію в Збройних силах України, коли ви доєдналися до українського війська, і от, власне, те, що можете, звичайно, чим можете, чим хочете поділитися.
Ну, доєднався до лав я перед широкомасштабною вже війною в 21-му році, в жовтні 21-го року, прийшов служити в своєму рідному місті Кам'янець-Подільський, в 143-й об'єднаний навчальний центр, де служив командиром взводу. Ну і через деякий час вже почалась широкомасштабна війна. І під час цієї широкомасштабної мене призначили командиром навчального курсу, тобто командиром роти. Ну і безпосередньо вже займався підготовкою мобілізаційного резерву до участі у бойових діях. І під час того, як ми займалися підготовкою, ну, вирішив, що відправляти людей – це хорошо, але поки ти сам там не будеш, ну, з яким лицем і що ти можеш людям розказувати. Ну, і відправився, написавши рапорт, відправився на бойові дії.
де в січні 23-го року під час захисту під Бахмутом отримав вже поранення.
Зрозуміло. От, власне, перед тим, як почати займатися спортом, як я розумію, була реабілітація. І тим не менше, чому ви обрали саме ці види спорту, так? Як це відбулося, чому вирішили?
Служби в війську я працював в Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка на факультеті фізичної культури. Займався до того сам трошки спортом, потім тренував баскетбольну команду університетську. Тобто мав безпосереднє відношення до спорту. І, як кажуть в народі, спортсменів бивших не буває, тому така жага до того, щоб реабілітуватися за допомогою спорту, вона була постійно присутня. І як тільки більш-менш відновився, одразу приступив до занять і почав себе шукати і обирати якийсь один з видів адаптивного спорту.
Мгм. А от чому саме, які особливості, так, скелетону, волейболу, якщо ми говоримо саме про участь в іграх нескорених, про участь ветеранів війн, які зазнали поранень?
Ну, волейбол і там я ще іншими видами ігровими займався також, ну, представляв Україну на цих іграх. Це більше до душі, бо так як я займався сам баскетболом. А так як цього року були вперше, це гібридні були ігри, де зимові і літні були перемішані між собою. Ну, хотілося для самого себе спробувати, ну, як би, маючи таку подвійну ампутацію, їздити на лижах, скелетон, ну і подібні такі речі на снігу спробувати.
Мгм. Як підготовка, як готувалися до змагань? Тому що змагання міжнародні, змагання відомі, змагання, якщо не помиляюся, щороку вони проводяться, так?
Да, у нас були заплановані навчально-тренувальні збори. На протязі року у нас було 5 зборів. Були ігрові збори і були більш такі індивідуальні збори, де ми займалися тими індивідуальними видами спорту. Перше спробували, так як літом снігу немає, то спробували це все на воді, на вейкбордах. Тобто такий ще досвід отримали на воді, на вейкбордах. Дуже сподобалося. І, мабуть, воно стало поштовхом для того, щоб вже спробувати більше зимові види спорту. Ти вже прийшов більш розуміючи, що таке лижі і як треба тримати рівновагу.
Мгм. А от хто допомагав вам з підготовкою? Це були професійні тренери чи, можливо, <coughs> перепрошую, інформацію самі звідкись брали з відкритих джерел і самостійно готувалися?
І завдяки нашим Тренерам із збірні України були кваліфіковані тренери у нас, які самі, деякі з тренерів самі, які пережили певні там хвороби, то от тренер з лижів у нас, він перехворів, двічі в нього онкологія була. Тобто він знав, що таке жага до спорту, що таке жага до перемоги, і він в повній мірі нам її, ну, надав і допоміг нам в адаптації.
А от що найбільше запам'яталося вам під час змагань? Тобто мається на увазі, крім атмосфери та крім підтримки наших хлопців, що от найбільше закарбувалося в пам'яті?
Це, мабуть, дружність всіх націй. Ми настільки там всі були один з одним дружні, що навіть бар'єр мовний, ну, не викликав ніякого дискомфорту. Тобто ти був там вільно себе почував, вільно спілкувався, знаходив з усіма спільну мову і завжди знаходив підтримку.
А настрій української команди, так, настрій наших хлопців, згуртувалися ви разом за цей час?
Як один великий такий колектив, і один одному старалися допомагати, не залишати один одного. Ну і відчуття цього призводило до того, що у нас почали виникати медалі одна за одною.
Угу. Пане Валерію, от які, чи плануєте для себе участь у змаганнях наступних, які відбуватимуться, чи, можливо, плануєте участь у тому самому Інвіктусі вже наступного року?
Ну, планую безпосередньо виступати ще далі на Інвіктусі, показувати якісь результати і показувати хлопцям, що не варто зупинятися, постійно треба рухатися. І подав заявку на сильні України, хочу спробувати себе вже в більш силових видах спорту.
Угу. Хотілося би, щоб ви дали пораду тим хлопцям, так, тим військовим, які повертаються з фронту, маючи поранення і от шукають себе в житті. Поділіться, будь ласка.
Ну, насамперед хочу побажати їм не замикатися в собі, завжди знаходити людину, з якою можна поспілкуватися, порадитися. Себе пропоную хлопців, які були поранені, які вже пройшли цей шлях і адаптувалися, і вони, мабуть, як найкращі психологи можуть порекомендувати, допомогти, підсказати, порадити і вивести з того стану, в якому ми всі знаходимося на момент поранення, тобто в такому стані відчаю і нерозуміння, що далі коїться і що далі робити. Ми все це ще пройшли і можемо їм, ну, на 100 може ні, а на 80% показати і впевнити, що майбутнє є, і воно досить цікаве і яскраве.
Угу. А, пане Валерію, от на вашу думку, чи є в Україні зараз достатньо тієї інфраструктури, достатньо можливостей для хлопців, котрі повертаються після поранень, і от, власне, вони хочуть займатися спортом, вони цього прагнуть, чи є для них у цьому достатньо можливостей?
Ну, можливостей, я би сказав, таких прям 100% немає, але от завдяки цим же хлопцям, які пройшли ці етапи, дуже багато осередків з'явилося, де самі ветерани, які пройшли це все, організовуються і сприяють тому, щоб хлопці швидко адаптувалися і починали займатися тими видами, які їм сподобаються, які хочуть вони розвивати. Так як в кожному місці це неможливо зробити, то ми знаємо, до кого звернутися, хто допоможе, хто підскаже і хто залюбки допоможе в розвитку того чи іншого виду спорту адаптивного.
Угу. Тобто це вже такі об'єднання ветеранів, які, ну, підтримують одне одного.
Так.
Які у вас зараз життєві завдання, які плани? Що би ви хотіли реалізувати, можливо, для себе, можливо, для побратимів?
Ну, це насамперед хочеться Хмельницьку область підняти в адаптивному спорті, знайти однодумців, ветеранів, зайнятися цим і вже більш на високому рівні показувати себе на міжнародних і всеукраїнських змаганнях. І, ну, всіляко допомагати і сприяти адаптації хлопців до повсякденного життя.
Чи можемо ми говорити про ініціювання створення якихось окремих змагань в Україні на зразок тих самих ігор нескорених? Можливо, навіть і запрошувати інших військових, так, щоб...
Так, ми над цим зараз от групою людей по Україні плідно працюємо, спілкуємося і хочемо організувати таке, щоб крім ігор нескорених у нас були свої змагання на місцевих рівнях, обласних і потім вже на всеукраїнських.
Угу. Зрозуміло. Пане Валерію, я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Дякую вам за ваш досвід, дякую за участь у Інвіктусі і, звісно, дякуємо вам за ваш подвиг і за захист України. Глядачам телеканалу TV7+ нагадаю, що ми спілкувалися із ветераном російсько-української війни Валерієм Одайником.